Без газу, води та у напіваварійному будинку в таких умовах нині мешкає родина загиблого героя, бійця п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Віталія Іскандарова. Він загинув на початку лютого під час танкової атаки проросійських бойовиків під селищем Чорнухіна Луганської області. Загиблого сапера лишилася дружина і двоє неповнолітніх дітей. Поховавши героя, родина і досі не отримала допомоги від держави. Про те, як живеться родині захисника, Сергій Михайлін.
Цьому весільному фото п'ятнадцять років. На ньому щасливі Олена та Віталій. Тоді вони навіть не підозрювали, які випробування їм приготувала доля. Чоловіка забрали в АТО в серпні минулого року. З тих пір кілька разів приїжджав, востаннє перед Новим роком. Отримавши страшну звістку, родина до останнього сподівалася, що сталася помилка. Найтяжче втрату перенесли діти.
Тяжело. Тяжело. Мала, малий маленький, то він ще так, а мала, то вона дуже тяжело перенесла. Зараз вже трохи успокоїлася, бо все одно вже папку не вернеш.
Восьмирічний Вова та тринадцятирічна Настя розбирають подарунки. Їх привезли волонтери громадської варти. Вікторія та Олена особисто знали їх батька. Познайомилися з ним під час поїздки на передову.
Позитивна, весела людина, завжди радо зустрічав, годував пловом. Зараз приїхали, познайомились поближче з дітками, то що спілкувалися тільки по телефону з мамою. Дітей побачили вперше, чудові діти, розумні діти, да, допомагають мамі. Взагалі дуже позитивна родина.
Сім'я загиблого героя нині мешкає в невеличкій хатині його бабусі. Кілька місяців тому тут сталася пожежа, згоріла частина покрівлі. Тепер люди тісняться в одній кімнаті.
Одна жила, прихожка, кухня. Тут ось ось пожар то був, коли этот горіло. А так, що, топимо дровами, газу немає, води немає.
Втім, навіть у цих умовах живуть неофіційно. Юридично будинок оформлений на бабусю Віталія. Вона померла минулого року. Чоловік тоді був мобілізований, тому вступити у права наслідування не встиг. Олена тепер збирає документи, аби оформити державну допомогу. Втім, і досі не отримала частину довідок.
Два документа должна військова частина, наверное, или Кіровоградська, или Константиновська. Мені сказали, що ви не це, і ми все зробимо. На вже ж времени пройшло скільки, то ніхто нічого.
Останній рік родина жила за рахунок батька. Дружина тимчасово безробітна. З господарства мають невеликий город. Восьмирічний син героя тепер тут за головного. Вже знає, де та що буде саджати.
Тут чесник, здесь цибуля, помідори, чесник, перець.
На могилу батька діти з мамою навідуються часто. Від будинку до кладовища всього кілька хвилин пішки.
Ми тут, можна сказати, почти, ми ж рядышком.
Малі, пошли, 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 ну пошли.
Да.
Тут поруч з онуком похована і бабуся, яка його виростила.
Ну, мама як, появлялася. Так, мама є, мами немає. А в основному його бабушка.
Рідні згадують, на похорони Віталія зійшлося ледь не все село. Були присутні й поранені бойові побратими. Нині ж лише сподіваються на те, що смерть люблячого батька та чоловіка не була даремною. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.